Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика йогалатес, що поєднує в собі йогу та пілатес. Пам'ятайте, що тіло любить не тільки бути гнучким, йому ще потрібно бути сильним, витривалим та швидким. Тому такі практики дуже важливо включати в свій графік. Якщо ви готові, ми з вами почнемо із позиції стоячи на початку килимка. У нас маленький розігрів з йоги. Продовжимо пілатесом і завершимо знову йогою. Стопи ставимо разом або залишаємо невеличкий проміжок між ними, опускаємо руки вниз, витягаємось за маківкою голови вверх, ноги в нас сильні. І знову на вдосі ми підіймаємо руки над головою. І з видихом коліна м'які опускаємось вниз, руки підіймаються вверх. І знову вдих, виростаємо руки над головою. І з видихом опускаємось вниз. Повторимо ще три рази. Вдих, видих. І ще два. Видих. І ще один. І видих. Повертаємось у стояче положення. Руки до грудей. Зробимо з вами декілька привітань сонця, але вони у нас будуть видозмінені. Опускаємо руки вниз. На вдосі підіймаємо їх над головою. З видихом опускаємось до ніг, тягнемось маківкою голови до підлоги. Дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом крок правою ногою назад. Залишаємось у верхньому випаді. Підіймаємо руки вверх. Вдих. З видихом долоні на килимок. Крок лівою ногою назад. Залишаємось в планці. Робимо вдих в планці. І з видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя або плечі вперед, опускаємось чатуранга. На вдосі кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Тримаємо тут з вами три, два і один. Дивимось перед собою, крок лівою ногою вперед. Знову верхній випад. Руки над головою. Робимо вдих, задня нога пряма. З видихом долоні на килимок, крок вперед. Вдих, витягаємось. І з видихом опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось у стояче положення, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Міняємо сторону. Вдих, руки вверх. І з видихом опускаємось до ніг. Вдих, дивимось перед собою. І з видихом крок лівою ногою назад. Праве коліно над п'ятий. Підіймаємо руки вверх. Вдих. З видихом долоні вниз. Крок назад. Планка. І з видихом опускаємось чатуранга або коліна, груди, підборіддя. На вдосі розправляємо плечі, витягаємось уверх. І з видихом собака мордою вниз. Залишаємось тут на три, Два. І один. Дивимось перед собою. Крок правою ногою вперед. Верхній випад. Руки над головою вдих. З видихом опускаємо їх на килимок. Крок вперед. Опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. І ще один раз на кожну сторону. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємось до ніг. Дивимось перед собою, витягаємось в спині. Крок правою ногою назад. Знаходимо верхній випад. Задня нога пряма, руки над головою. Вдих. Видих. Долоні на килимок, крок лівою ногою назад. Опускаємось на живіт. Знаходимо наш прогин в спині, кобра або собака мордою вверх. Через коліна або з прямими ногами виходимо в собаку мордою вниз. Залишаємось з вами на три. Два. Коліна можуть бути зігнутими. І один. Знов дивимось перед собою, крок лівою ногою вперед. Верхній випад. Руки над головою вдих. Видих. Опускаємо їх вниз. Крок вперед. Витягаємось. І опускаємось до ніг. Підіймаємось у стояче положення. Вдих, руки над головою. Повторюємо на праву сторону. Вдих, руки над головою. З видихом опускаємось до ніг. Дивимось перед собою. Крок лівою ногою назад. Ашта Чандрасана, верхній випад, руки над головою вдих. Опускаємо їх вниз. Крок назад. Планка. Опускаємо коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. На вдосі розкриваємось. І з видихом собака мордою вниз. Залишаємось тут на три, два і один. Дивимось перед собою, крок правою ногою вперед. Верхній випад. Робимо вдих. З видихом руки на килимок. Крок вперед. Опускаємось до наших ніг. На вдосі підіймаємось у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Ставимо руки на пояс і робимо крок правою ногою назад. Готуємось до вірабадрасана. Два, воїн два. Згинаємо ліве коліно, задня стопа міцно прижата до підлоги, стегна направлені вперед, плечі розправлені, м'язи кору в тонусі, руки вздовж килимка. На вдосі ми з вами випрямляємо ліву ногу, підіймаємо руки вверх і з видихом сідаємо вниз. Повторюємо ще. Чотири, Три. Сідаємо кожного разу трішки нижче. Два. І один. Залишаємось тут на п'ять. Задня нога пряма. Чотири. Розправили плечі. Три. Два. І один. Опускаємо руки вниз, робимо крок вперед. Опускаємось до ніг. Знову підіймаємось у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Міняємо сторону, руки на пояс. Крок лівою ногою назад. Вірабхадрасана два. Розправляємо плечі. Прижимаємо зовнішню сторону лівої стопи до підлоги. Даємо трішки нижче, стегна направлені на початок килимка. Розкриваємо руки. На вдосі підіймаємось уверх, руки над головою. І з видихом опускаємось вниз. І ще чотири сильні ноги вдих. Видих. І ще три. Два. Сідаємо трішки нижче. І один. Залишаємось у вірабхадрасана два. Тримаємо п'ять. Погляд вперед. Чотири. Три. Два. І один. Молодці. Опускаємо руки вниз. Крок на початок килимка. Опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Вдих, руки вверх. І з видихом опустились до ніг. Крок назад в планку. Опускаємось чатуранга. На вдосі. Прогин в спині. І з видихом собака мордою вниз. Ми з вами зараз переходимо до частини пілатесу. Дивимось перед собою, опускаємо коліна вниз, виходимо на четвереньки. Перевіряємо, щоб долоні були під плечима. М'язи кори у нас будуть в тонусі. Випрямляємо праву ногу назад, натягуємо носочок. Ми будемо з вами підіймати праву ногу вверх, тримаючи її прямою і опускати вниз. Повторимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Додаємо пружинки вверху. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо праву ногу вверху, тримаємо носочок натягнутим. Додаємо віджимання. Лікті в нас біля ребер. Підіймаємося вверх. І ще дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, права нога в тонусі, два і один. Молодці. Праве коліно до грудей. І знов підіймаємо праву ногу вверх. Майже закінчили. І ще вісім, сім. Контролюємо кожен рух. Шість, п'ять, чотири, три, два і один. І звідси ми опускаємо праву ногу вниз, маленький перепочинок. І продовжуємо далі. Випрямляємо знову праву ногу назад, підіймаємо її вверх, заводимо в лівий кут, підіймаємо в центр і повертаємо в правий кут. І повторюємо ліво, центр, право. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Повертаємось знову на четвереньки. Звідси ми з вами опускаємо лівий лікоть вниз. І ми будемо підіймати праве коліно і опускати. Повторимо десять разів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. І ми додаємо п'ять кругових обертів. Спочатку назад. Три, два, один і п'ять вперед. П'ять, чотири, три, два і один. Повертаємось на четвереньки, сідаємо на п'ятий і декілька разів направляємо стегна зі сторони в сторону. Коли готові, виходимо знову на четвереньки. Долоні під плечима, виставляємо ліву ногу назад, натягуємо носочок і підіймаємо ногу вверх, опускаємо її вниз. І ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пружинимо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо ліву ногу вверху, додаємо віджимання. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Навіть якщо ви зробили п'ять разів, молодці. Опускаємо ліве коліно вниз і продовжуємо. Ліве коліно до грудей, випрямляємо ногу назад. Коліно до грудей і назад. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо праву стопу в правий бік, піднімаємо центр, ліва сторона. І повторюємо. Дев'ять, вісім, ніби малюємо веселку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, і ще трішки вище, два і один. Молодці. З'єднуємо коліна разом, опускаємо правий лікоть на килимок і починаємо підіймати ліве коліно в сторону, опускаємо його вниз. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. П'ять кіл вперед і п'ять назад. П'ять, чотири, три, два, один. І в протилежний бік. П'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Сідаємо на п'яте. Відпочиваємо. Декілька вдихів та видихів в позиції дитини. Коли готові, дивимось перед собою, підгортаємо пальці ніг, виходимо в собаку мордою вниз.
Дивимось перед собою, згинаємо коліна, робимо стрибок вперед. І ми з вами сідаємо вниз на килимок. Підіймаємо наші ноги вверх. Легший трішки варіант – це тримати литки паралельно до підлоги, руки біля себе або витягаємо їх вперед. Тримаємо тут з вами десять, дев'ять, вісім, сім. Намагаємось витягатись спиною вверх. п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Лягаємо на спину. Прижимаємо на секундочку коліна до грудей. Звідси ми їх тримаємо паралельно до підлоги. Беремось руками за головою в замочок, підіймаємо плечі вверх і по черзі починаємо торкатися носочками до підлоги. Робимо ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Лягаємо вниз, коліна до грудей. Тримаємо руки вздовж тіла. Злегка підіймаємо наш таз, коліна до грудей і випрямляємо ноги. Можна залишитись тут, можна теж підняти плечі. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Випрямляємо ноги вверх, натягуємо носочки і підіймаємо плечі з підлоги, опускаємо вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ліву ногу, витягаємось руками вверх і починаємо тягнутися руками в праву сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Міняємо сторону. Ліва нога вверх, права опускається вниз, але не кладемо її на підлогу. Підіймаємось. П'ять, чотири, Три, два, один. Молодці. Прижимаємо коліна до грудей. У нас залишилась одна вправа. Тримаємо руки вздовж тіла. Випрямляємо ноги вверх і починаємо малювати ними кругові оберти. П'ять в одну сторону. І потім змінимо напрям. І ще два рази в цю сторону. І міняємо п'ять кругових обертів через ліво. І ще три, два, спина міцно прижата до підлоги. І один. Молодці, прижимаємо знову коліна до грудей. Частина пілатесу завершена. Переходимо з вами в сидяче положення, долоні перед собою. І виходимо в планку. А вдих в планці, з видихом чатуранга. Собака мордою вверх вдих. І з видихом. Відпочиваємо в позиції дитини. Знову дивимось перед собою. Робимо крок правою ногою вперед. Виходимо в анджанаясана, в наш нижній випад. Праве коліно над п'ятою, руки над головою. Залишаємось тут. Розкриваємо передню частину нашого тіла. Тримаємо ще три, руки прямі, сідаємо трішки нижче, два і один. Опускаємо руки вниз і переносимо нашу праву сторону на кут килимка. Долоні знаходяться під плечима, знаходимо нашу ящірку, витягаємось вперед, залишаємось на прямих руках, або по можливості опускаємось на лікті. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два і один. Підіймаємось на прямі ноги. Крок правою ногою назад. Кілька разів опускаємо стегна зі сторони в сторону. І переносимо нашу ліву ногу вперед. Коли готові, руки над головою. Руки тягнуться вверх, таз тягнеться вниз. Груди та плечі розкриті, розправлені.
Тримаємо іще три, два і один. Опускаємо руки вниз, ліва стопа на кут килимку. Долоні під плечима, вдих, витягаємося. І з видихом, можливо, опускаємось на лікті або залишаємось на прямих руках. Тримаємо іще п'ять, чотири, три, два і один. Підіймаємося на прямі руки. Крок лівою ногою назад. Ми з вами завершимо цю практику в планці. Тому, коли готові, виходимо в планку і тримаємо з вами. Підкручуємо куприк, втягуємо живіт, виштовхуємося грудьми подалі від підлоги. Плечі у нас над долонями. Ноги сильні, сідниці, м'язи кору сильні в тонусі. Тримаємо. десять, дев'ять. Можете завжди опустити коліна вниз. вісім, сім. Дихаємо повільно. шість, п'ять, чотири. І ще вище. три, два і один. Молодці, опускаємо коліна вниз, розслабляємось в позиції дитини. Вільно сідаємо на п'яти. На вдосі підіймаємо руки вверх, беремось в замочок і направляємо долоні до неба. Тримаємо тут п'ять. Витягаємось вверх. чотири, три, два, один. Опускаємо руки вниз, беремось замочок, відводимо їх назад. Підіймаємо якомога вище. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руки вниз і давайте розтягнемо м'язи нашу кору собаці мордою вверх.
Коліна підіймаємо з підлоги, витягаємось уверх. І тримаємо. П'ять. Плечі назад. Тягнемось за маківку голови. Чотири, три, два і один. Молодці. Сідаємо на п'яте. Ось і все. Сьогоднішня практика в нас завершена. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, залишати коментарі. В інфобоксі я також залишаю інформацію про те, як займатися зі мною більш регулярно, як займатися по довгих відео, тому не забувайте заглядати туди. До зустрічі!